Христина і Сережа. Це Сережа той, що виїхав в Росію. Числа 25-26 у нас вже були зачистки
Провіряли все. Вплоть до вещей, нижнього белья, все викидали, все.
під загрозою життя дітей.
Молилися і хрестилися. І...
Лазили по будинку.
Де далеко до Росії, ну куди нам тікати?
Куди тікати? Він там познайомився з руськими
Приїхали чоловік, мабуть, з десяток їх з автоматами.
і потребували, щоб ми віддали документи. Це Христина і Сережа. Це Сережа той, що виїхав в Росію. Отаким ми їх взяли. Це буквально другий день, коли ми їх привезли із приюта. У нас були деякі такі діти, що виходили, зустрічали російські колони, показували, що хочуть курити, їм там кидали, як це не низько, а кидали їм там і пачки сигарет. І от він, мапа, я піду пограю в футбол на міні-поле в нас там в центрі. Піду пограю в футбол. Ну добре, ну здоровий хлопець, 16 років, ну як не відпустити? Ну і потихеньку він там познайомився з руськими, які йому все-таки як підправили мозги. І в один день, це, якщо я не помиляюсь, 11 серпня, приїхали до нас воєнні з ним. Він пішов гуляти і не прийшов. І потім приїхали троє військових Російської Федерації з автоматами і потребували, щоб ми віддали документи. Ну, що нам оставалось робити, коли в нас на руках ще 9 дітей? Що сперечатись ми просто не могли. Не мали права, тому що під загрозою життя дітей. Це дуже для нас складно і обідно, що могли ми зробити не так в його вихованні. Він у нас із 3 років. Чому так за якийсь місяць перевернулися в мозгах? Нам прийшлося дати документи, хоч ми і як постарались уговорити його, щоб він хоча б, ми спросили причину, чому ти хочеш поїхати. Він сказав, що я буду навчатись там у Валуйках <clears throat> на автослесаря. Ми його хотіли переубідити, щоб він хоча б в Куп'янськ, теж є там училища, в яких автослесар. Ми його хотіли туди, хоч би оставити, залишити на нашій стороні. Але російські військові сказали, що йому 16 років, він має право вирішувати, де він буде вчитися. Ну, нам не залишили просто вибору.
І він поїхав з ними. Більш зв'язку ми з ним не маємо. Через друзів його, якоби, ми так узнавали, що він вроді би навчається у Валуйках. Правда чи ні? Бог його знає. Його залишилась сестра, він хотів її говорити, ну, щоб поїхала зі мною, але в неї, вона молодець, в неї хватило мізків не послухатись і залишитись з нами. Вона теж у нас виховується з 2 років, так що молодець, молодець. Не піддалась на ці уговори. Я хотів би його побачити і сказати йому прямо в очі, що Сергій, повертайся додому. В тебе є рідна сестра і люблячі тебе батько і мати, які виховали тебе, хай не народили, але виховували і ні в чому тебе не було як отказу. Ти зростав в теплоті, в сім'ї. Ну, звісно, наробив багато ти прикрих таких помилок, але я надіюсь, ми порозуміємось і простим друг друга. Може, ми в чомусь не праві, може, ми в чомусь не допрацювали. Я думаю, ми знайдемо вихід, як помиритися.
Я настоящих люблю, не настоящих люблю.
Котиків?
Да.
А як твого котика звати любимого?
Капа. Це капа.
Капа. Це Женя, який приїхав до нас
7, 8.
Не, ну мы вообще ожидали, що вона скаже тільки перві дві букви, да, дядь Саш?
11 лютого, якраз перед війною, і Катя.
І Катя, так що їхніх фотографій поки нас
Вона
Поки
нема
12.
немає.
на стіні.
І моїх. Одна фотка только.
Заходите в TikTok там, відео якісь знімаєте, чи поки ще ні?
Ну, як сказати, знімали.
Знімав?
Знімали. На період війни я їм заборонив будь-що знімати,
Угу.
особливо колони або що, щоб, не дай Боже, ніхто не побачив цих відео, тому що були в окупації, не можна було. Тепер хай знімають.
Коли ми до вас зайшли, ви сказали таку фразу «діти війни», так?
Так, діти війни. Вони вже як? Вони вже і знають, що таке танки, знають, що таке літаки, знають їх марки, знають, що вертоліт з двома винтами – це К-52, якщо один винт, то це Мі-8. Так що діти грають у війну. До цього ці якісь ігри не практикувалися. В основному це були якісь телефони, футбол, волейбол, а тепер от діти грають в війну. Ось моя красота.
Це пісня «Чому так зорі запалали». Така манюнька була. І вже україночка, да? Знала українські пісні, да? Чому так зорі запалали? Зорі запалали мені, да? Це наш любимчик Ромчик, який зараз воює на Лиманському напрямку, молодець, оператор БПЛА. Так що дає жару. Недавно приїжджав до нас у відпустку на один деньочок.
У вас є діти, які служать ЗСУ, так?
Єсть.
Наскільки складно і наскільки ви переживали під час окупації, що вам необхідно було робити, щоб таку зону безпеки створити?
Ну, переживали, звісно, дуже переживали. За сина переживали, тому що він знаходився тут, на території на окупованій. Приходили, перевіряли везде. І горище, і каналізації, все. Ну, дай Бог, все обійшлось. Рома у нас той, що служить, я йому все время смайлики шлю. Ми з ним договорилися. Якщо в порядку, я шлю, улибаємося. Якщо щось там таке, значить грустні.
Тобто у вас якихось ви переписок намагались не тримати в телефоні на всякий випадок, так я розумію?
Да, ну, на всякий випадок, ви ж розумієте, во-первых, тут у нас не було зв'язку, а як якийсь появлявся, то у нас телефони провіряли на блокпостах, ми їх не брали просто. Провіряли все.
В будь-який момент могли.
Потому що все поудаляли, все, що можна було. Всі фотографії хлопців, ну, у нас просто виходу не було.
В окупацію ми попали з першого ж дня, 24 лютого, вже в нашому Великому Бурлуку проходили великі колони військових. Числа 25-26 у нас вже були зачистки по вулицях. Все виглядало, йшли військові по хатам, провіряли, хто в хаті, телефони.
Угу.
Ну, лазили по будинку, в погріб, в сараї, ну, скрізь, в гараж. Дуже важко психологічно, коли кожен день бачиш, як тисячі машин проходять. Ми тут живемо, нам дуже видно зі сторони старого аеродрому з буграми, знаходимося в низині, і нам видно бугор, з якого йшли тисячі машин, тисячі, тисячі в день. Це і танки, і машини. Ну, потім уже Зайшли ЛНРівці, ДНРівці.
Угу.
І вони були, як їх забрали прямо з шахти. В автобуси посадили, сюди привезли. Як наскільки казали, що вони взагалі не знали, що вони тут роблять.
І де вони знаходяться?
І де вони знаходяться, бо вони спрашували, де далеко до Росії, ну куди нам тікати, в яку сторону.
Куди тікати?
Молоді були взагалі хлопці, були старі вже по 60 років, діди. Ну, може, це якось більш-менш. Ну, а коли провіряли нас, це провіряли, я не знаю, що це було, Росгвардія чи що в них там було, ОМОН, що там, Росгвардія.
Росгвардія.
Чому не хочеш їсти? Сашунь.
Дядь Саша.
Щоб сили були.
Бачите? Дядь Саша, оце вона їсть, а ото не їсть.
Зі згущенкою будеш? А що будемо?
Да.
Нічого.
Вона наїла.
Що ти? Після 6 вечора вже не їси? Щоб не поправитись?
Дійсно, що нам прийшлося, це на один день відпустити в школу, коли нам пішли погрози перед 1 вересням, що за невиконання батьківських прав у нас можуть забрати дітей. Ми своїх дітей відпустили в школу.
А як це відбувалось? Тобто перед 1 вересня?
Нам передали, що якщо ваші діти не являться, ну, по руським законам ми ніхто їм.
Угу.
Ми то договори у нас то із українськими властями, з українською державою, а для них ми ніхто. Так що в нас могли б легко забрати дітей. Легко. І тому ми пустили їх в школу. Ну, потім, зіславшись на те, що нам треба пройти медосмотр, всі нюанси, ми як-тось так тихенько, повільненько дотягнули до 10 <laughs> вересня, коли нас, слава Богу, прийшли наші війська, і ми побачили жовто-блакитний прапор у нас у Бурлуці. Так що.
А скажіть, наскільки це було неочікувано, що ось українські війська зайшли?
Чому? Ми бачили по поведінці вже окупантів. У нас стояли колони з награбленим добром із машини в той день, коли вони тікали, вони віджимали машини. Тут ми бачили.
А що за колони з награбленим? Це що, це вантажівки були навантажені прям?
Вантажівки йшли, КАМАЗи гружені йшли, накриті брезентом були і, ну, бачили, що забиті легкові машини були забиті от іменно таким, ну, барахлом. Вот. Так що ми бачили, що ми це як, відчували, що щось іде не в їхню пользу, що ось-ось должні наші. Ні одної такої думки не було, що це не буде Україна. Це буде тільки, тільки Україна. І їхня доля це в Україні. І тільки з Україною. Так же, діти? Да. Що ти саме більше любиш? А? Розкажи дяді.
Все, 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 все.
Тебе.
Тебе.
О.
Вот так. А як тебе фамілія? А?
Санін.
Правильно. <laughs> Ой-ой. <laughs> Ну все, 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 не балуйся.